Батько вісьмох дітей Андрій Клименчук, отримавши повістку, пішов захищати країну. На війні Андрій втратив зап'ястя руки. Осколки поранень і дотепер є в його тілі. Чоловік один із тих, хто увійшов до бойового братства ветеранів АТО Черняхівського району. А оскільки в селищі не видають землю учасникам війни на Сході, то кілька десятків чоловіків влаштували акцію протесту. Голова бойового братства Юрій Коритко розповідає, що за 3 останні роки місцеві органи влади їх просто не чують. І 140 заяв від колег із проханням виділити земельні ділянки під спорудження власного житла залишаються без розгляду.
Це ми збиралися по питанню виділення земельних ділянок безпосередньо в нашому селищі Черняхів. Бо за 3 роки війни, ось буде вже в квітні місяці, як розпочалася АТО, і жодного участка нам не надали, тобто під будівництво. В районі виділяється по 2 гектара, тобто хлопці звертаються, виділяється. Не виділяється саме під будівництво в нашому селищі.
Громадський активіст скаржиться, що представники влади упродовж усього цього періоду мають одне пояснення.
Основна відговорка нашої влади – це питання державне підприємство «Україна». Тобто всі землі вважаються округ нашого містечка державної власності і розпаювання не підлягають. Одна ще більш така відговорка, що дані землі використовуються людьми. Тобто були на протязі 25 років надані під ведення сільського господарства.
Під супровід автомобільних клаксонів група ветеранів АТО рушила до районної адміністрації. Розмова вийшла гарячою. Бійці заявили, що прийшли сюди не просто уже вкотре поговорити, а почути конкретний шлях розв'язання конфлікту. Слово взяв заступник селищного голови і пояснив, що землю не дають, бо затягується процедура роздержавлення сільгосппідприємства. А передбачені для учасників АТО 23 гектари саме на тій площі.
З цих 23 гектарів 6 гектарів іде ще Учгосп Україна, на яких нема дозволу, і частина земель залишається селищної ради. На сьогоднішній день є пропозиція ті землі, які належать селищній раді, в рамках цього плану, детального плану території розділити і роздати згідно черги учасникам АТО.
Депутати селищної ради запевнили, що вони, як обранці, не менше зацікавлені у тому, щоб жителі громади мали більше прав розпоряджатися землею у селищі і тримають це під своїм контролем.
Інвентаризація земель в селищі давно проведена. І повірте мені, якби були ці вільні земельні ділянки, ми б вам їх давно надали.
Поки не вирішиться питання з Учхозом Україна, поки в нас не буде нових меж селища, виготовляти цей план нема змісту, бо він не буде дійсним.
Нас, як на те пішло, Учхоз Україна, коли ви подивитесь зараз на карту, він як спрут навколо нашого містечка своїми землями навколо окружив, і ми не маємо взагалі місця.
Керівник державного підприємства «Україна» підтвердив процедуру роздержавлення, наголосив про штучні перепони на цьому шляху, але заявив, що процес із виділенням землі, на його думку, гальмується не через це.
Фонд державного майна відповідає тільки за майно. Для того, щоб ви отримали свої земельні ділянки і також по 2 гектара на ОСГ, потрібно, може навіть ваше втручательство і депутата Верховної Ради, звернення до Держгеокадастру Житомирської області.
Таку ж думку висловив і голова райдержадміністрації.
Звертатися треба в геокадастр, де вони повинні надати документи, які до їх зверталися, і районна адміністрація теж зверталася, і фонд державного майна, щоб видали вже цей наказ, щоб цей наказ вже був. Ми зверталися, районна державна адміністрація до обласної державної адміністрації, Гундича Ігоря Петровича. Ігор Петрович підписав листа на фонд державного майна і ждемо відповіді, як воно, що це все вирішиться.
Підсумками гарячого зібрання атошники залишилися незадоволені.
Не дала нам ніякого здвигу вперед. Так як були питання не вирішені, так вони і залишились. Зараз намагаємося зібратися і разом з народним депутатом поїхати на Житомир, вирішити питання стосовно документації, яку нам не дає Держгеокадастр.
Громадські активісти повідомили, що в управління Держгеокадастру області зверталися не раз, тож в ефективність чергової спроби не вірять. До розв'язання земельного конфлікту долучився і народний депутат України. Але чи зрушиться справа з мертвої точки і коли воїнам АТО в Черняхові почнуть виділяти заповітну землю, побачимо. Далі про це у наступних сюжетах. Ірина Остапчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.